Героя рідні, друзі, знайомі та просто житомиряни зустрічали на колінах. Серце Віталія Пивоварова зупинилось 6 січня внаслідок ворожої атаки ворога на сході України.
Віталій Вадимович народився 1 червня 1984 року в місті Житомирі. Навчався і проживав разом із своєю сім'єю також у місті Житомирі. У зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації Віталій Вадимович добровільно влився до лав Збройних сил України і саме в складі воював, захищав нашу країну на сході в складі одного із підрозділів спеціального призначення Збройних сил України. На жаль, він загинув, виконуючи бойове завдання, відбиваючи атаки російських військ.
Після закінчення навчання у гімназії номер 23 вступив на історичний факультет Житомирського державного університету імені Івана Франка. Працював на посадах провідного головного спеціаліста в Державному архіві Житомирської області. Закінчив перший курс аспірантури. Викладачі у смерть Віталія навіть не могли повірити.
На жаль, чомусь так складається, що краще залишають нас. І більшість викладачів, з ким мені вдалося поспілкуватися, вони з великим сумом, болем сприйняли цю трагічну подію. Вони не могли повірити. Телефонуючи, казали, можливо, щось сталося не так, можливо, щось переплутали. Але нарешті, на жаль, прийшла ця трагічна звістка. Ми пам'ятаємо його як талановиту, працьовиту людину, який успішно закінчив університет і вступив до аспірантури. Це була світла людина.
Згодом Віталій перейшов на роботу в управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації. Останнім місцем його трудової біографії була обласна наукова універсальна бібліотека імені Олега Ольжича. Створити власну родину герой так і не встиг. У вічній скорботі залишились батьки та сестра, а також уся Україна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно й до останнього служив ваш син.